А зараз на огляді мультипіч від бренду Tefal, модель E Y дев'ятсот п'ять. Дана модель є в двох кольорах: сірий та чорний. Зараз розпакуємо і я вам її покажу поближче. Так, ось вона так надійно запакована. Що ми бачимо з коробки? Перше — це решітка в маленьку чашу і решітка у велику чашу. Зараз ми більш детальніше це розглянемо. Їх поки що сюди. А зараз на ринку досить небагато моделей, які мають в своїй комплектації спеціально дві чаші. Чому саме дві? Дана мультипіч має в комплектації дві окремі чаші для приготування. А в чому заключається зручність? Елементарно уявіть собі ситуацію, коли ви в одній чаші готуєте гарнір, а в другій основну страву. Це дуже зручно насправді. В чому особливість? Ви можете готувати одночасно в обох чашах, а можете готувати тільки в одній. А, до речі, це знову ж таки вам зекономить ту саму електроенергію. Якщо у вас якийсь невеликий об'єм продуктів, ви можете їх приготувати в одній маленькій чаші. Якщо більший об'єм, в другій. Якщо взагалі прийшла компанія додому, можете приготувати в обох одночасно. Підписуйтесь, ставте лайк, далі буде багато оглядів. Мультипіч має панель керування для кожної чаші окремо. А маленька чаша може, продукти в маленькій чаші можуть нагріватися до ста сорока градусів. Це зроблено спеціально, оскільки маленький об'єм, то не потрібно надзвичайно велика температура для приготування страв в ній. В ній і м'ясні страви, і рибні страви приготуються без проблем. Просто що завдяки ще й тому, що є конвекція, то потік гарячого повітря буде надзвичайно швидко і сильно нагрівати продукт. Тому сто сорок градусів вистачить для приготування продуктів в маленькій чаші з головою. Велика чаша має максимальну температуру нагрівання двісті градусів. До речі, велика чаша має додаткову функцію гриль. Ви можете використовувати не як мультипіч, а як саме гриль. Ну, функціонал досить зручний, є всі необхідні програми. Звісно ж, ви можете коригувати температуру і час приготування вручну. Ну, все залежить від порцій. Решітки виготовлені з металу, покритого антипригарним покриттям. Його можна мити у посудомийній машині.
Вручну вони теж досить легко відмиваються, антипригарне покриття хорошої якості, ну, не злазить, хорошої якості. Чаші теж покриті спеціальним антипригарним покриттям, тобто жир, який буде там прискати від там стейків чи риби, він не буде присихати, елементарно можна відмити. Мультипіч досить компактна, позаду знаходяться отвори для виходу гарячого повітря. На відстані близько п'яти-семи сантиметрів варто розміщувати її від стіни. Ось елементарно, наприклад, навіть кю ар-код, відсканувавши який, у вас буде в електронному вигляді книга рецептів з рекомендаціями щодо приготування. Вона досить легка. В принципі, це такий апарат, що там як і мікрохвильовка, як і чайник постійно може бути на виду, бо досить приємний дизайн, лаконічний. Взяв картошку, отак от, коротше, дві оці палички для суші і положив картошку, ну, помив перед цим. І так тоненько нарізав, щоб вийшла така гармошка. І взяв масло з чесником в піалиці за запік в мікрохвильовці, там розтовк. І в кожну з цих гармошок поклав туди цей запечений чесночок з масличком, так зверху кісточкою так помазав і положив в мультипіч. Десь за хвилини три до закінчення приготування зверху ще сирком притрусив, воно розплавилось, ляля, смакота. Які сирники <laughs> виходять? Можете, до речі, готувати напівфабрикати. Ну, зрозуміло, що можете готувати <laughs> напівфабрикати. А сирники, наприклад, там з багатьох відомих мереж, вони виходять в мультипечі з такою хрумкою скоринкою, всередині вони м'якенькі, такі запашні, а зверху вони такі з хрумкою скоринкою, так медком так от полить або там якимось повидлом. От зараз е, буде зима, там повидло, варення вдома. Ну, готуйте, цей апарат вам допоможе це зробити. Цей апарат допоможе ваші страви зробити смачніші.